З яким викликом я для себе працюю. Да?
Угу.
Я сам собі довожу, що сьогодні і зараз треба діяти мені як підприємцю, мені як креатору.
Угу. А є спокуса не діяти?
Десь. Ну, вона була там 2 роки назад, було не спокуса не діяти, а завмирання.
Да.
Розумієш, ми, я думаю,
Це я так поетично кажу про це, те, що сталося з нами усіма, да, насправді тут <laughs> спокуса сумнівна.
да. Да, я, знаєш, просто застив.
Угу.
І мені треба було зорієнтуватися <clears throat> певний час. І моя відповідь там самому собі приблизно 2 роки назад була, що я хочу діяти сьогодні і зараз. Центр моїх життєвих інтересів має залишитися Україна. Я хочу все, що я буду створювати сьогодні і завтра, воно має бути створювано в Україні і працювати.